Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки 98, перший варіант. Перше завдання – задача. Мама посадила 5 рядів агрусу по 16 кущів у кожному і 6 рядів малини по 17 кущів у кожному. Наскільки більше кущів малини посадили? Запишемо умову до цієї задачі. Садили агрус та малину. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Агрусу посадили 5 рядів по 16 кущів, а малини посадили 6 рядів по 17 кущів. Потрібно порівняти, наскільки більше кущів малини посадили. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки посадили агрусу. 16 помножити на 5 дорівнює 80 кущів агрусу. Тепер знайдемо, скільки посадили малини. 17 помножити на 6 дорівнює 102 кущі малини. Ну, тепер можемо порівняти, наскільки більше кущів малини посадили. 102 відняти 80 дорівнює 22 кущі. Поєднаємо три дії у виразі. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 102 – це число ми знайшли другою дією, відняти 80 – це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. Від добутку чисел 17 і 6 відняти добуток чисел 16 і 5. 17 помножити на 6 дорівнює 102, 16 помножити на 5 дорівнює 80. 102 відняти 80 дорівнює 22. Відповідь. На 22 кущі малини більше посадили. Друга задача. У 5 великих ящиків розсипали 40 кілограмів ягід. В один малий ящик вміщається в 2 рази менше, ніж у великий. Скільки потрібно малих ящиків, щоб розсипати 28 кілограмів ягід? Запишемо умову цієї задачі в таблицю. Поділяємо таблицю на три частини, називаємо стовпчики один ящик, кількість всього. Ящики у нас були великі та малі. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. У 5 великих ящиків кількість. Розсипали 40 кілограмів ягід всього. Нам невідомо, скільки кілограмів було в одному великому ящику. Але відомо, що в один малий ящик вміщається у 2 рази менше ягід, ніж в один великий. Потрібно знайти, скільки потрібно малих ящиків, щоб розсипати 28 кілограмів ягід. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів поміщається в один великий ящик. 40 поділити на 5 дорівнює 8 кілограмів. Тепер знайдемо, скільки кілограмів поміщається в один малий ящик. Нам відомо, що у 2 рази менше, ніж в один великий. 8 поділити на 2 дорівнює 4. Ну, а тепер можемо знайти, скільки необхідно ягід, щоб розсипати 28 кілограмів. 28 поділити на 4 дорівнює 7 ящиків.
Поєднаємо три дії у виразі. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 28 нам відомо за умовою задачі. Поділити на 4. Це число ми знайшли другою дією, але в другій дії 8 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 28 поділити і в дужках три числа. 40 поділити на 5 поділити на 2. 40 поділити на 5 дорівнює 8, 8 поділити на 2 дорівнює 4, 28 поділити на 4 дорівнює 7. Відповідь. 7 ящиків потрібно для 28 кілограмів. Третя задача. В їдальню завезли 27 кілограмів огірків і 4 ящики помідорів по 12 кілограмів у кожному. Скільки всього кілограмів овочів привезли? Запишемо умову до цієї задачі. Привезли огірки та помідори. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Огірків привезли 27 кілограмів, а помідори привезли у 4 ящиках по 12 кілограмів. Нам потрібно знайти, скільки всього кілограмів овочів привезли у їдальню. Натисніть на паузу та виконайте завдання. <clears throat> Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки привезли помідорів. 12 помножити на 4 дорівнює 48 кілограмів помідорів. Знаючи, що огірків було 27 кілограмів, а помідорів 48, ми можемо знайти, скільки всього кілограмів овочів привезли. 27 додати 48 дорівнює 75 кілограмів. Поєднаємо дві дії у виразі. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 27 нам відомо за умовою задачі, додати 48. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 27 додати добуток чисел 12 і 4. 12 помножити на 4 дорівнює 48, 27 додати 48 дорівнює 75. Відповідь. 75 кілограмів овочів привезли. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 48 поділити на 2. Тут кожен розряд ділиться на 2, дорівнює 24. 84 поділити на 4. Тут теж кожне число ділиться на 4, дорівнює 21. 96 поділити на 3 дорівнює 32. 26 поділити на 2 дорівнює 13. 82 поділити на 2 дорівнює 41. 69 поділити на 3 дорівнює 23. 160 помножити на 3. Не звертаємо уваги на 0, множимо 16 на 3. 10 помножити на 3 дорівнює 30, 6 помножити на 3 дорівнює 18, 30 додати 18 дорівнює 48. І дописуємо 0 дорівнює 480.
90 помножити на 5. 9 на 5 – 45 і 0 – 450. 720 поділити на 8. Не звертаємо уваги на 0. 72 поділити на 8 дорівнює 9 та ще 0 дорівнює 90. До частки чисел 35 і 5 додати 7, відняти різницю чисел 37 і 29. Спочатку виконуємо дію в дужках. 37 відняти 29 дорівнює... Ага, поділили, добре. 35 поділити на 5 дорівнює 7, технічна помилка. 38 відняти 29 дорівнює 8, 7 додати 7 дорівнює 14. Знову та помилка потяглася. 14 відняти 8 дорівнює 6. Ну, раз тут у нас було на 2 одиниці менше, то, відповідно, помилка тягнеться по всьому виразу. 2 помножити на 9, помножити на 3, відняти частку чисел 48 і 6. 2 помножити на 9 дорівнює 18. 18 помножити на 3 дорівнює 54. 48 поділити на 6 дорівнює 8. 54 відняти 8 дорівнює 46. Записати вирази і знайти їх значення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Суму чисел 546 і 268 зменшити на 170. Спочатку виконуємо дію в дужках. 546 додати 268. 6 додати 8 дорівнює 14, 4 пишемо 1, переносимо у попередній розряд. 4 додати 6 дорівнює 10 та ще 1 – 11, 1 пишемо 1, переносимо у попередній розряд. 5 додати 2 дорівнює 7 та ще 1 дорівнює 8. Отримали число 814. Друга дія – 814 відняти 170. 4 відняти 0 дорівнює 4. 1 відняти 7 ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас іще є одна одиниця, буде 11. 11 відняти 7 дорівнює 4. 7 відняти 1 дорівнює 6. Отримали число 644. Записуємо відповідь в умову нашого виразу. Другий вираз. Різницю чисел 925 і 744 збільшити на 99. Спочатку виконуємо дію в дужках. 925 відняти 744. 5 відняти 4 дорівнює 1, 2 відняти 4 ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та ще 2 – 12. 12 відняти 4 дорівнює 8. 8 відняти 7 дорівнює 1. Отримали число 181. Друга дія. 181 додати 99. 1 додати 9 дорівнює 10, 0 пишемо 1, переносимо у попередній розряд. 1 додати 9 дорівнює 10, та ще 8 дорівнює 18, 8 пишемо 1, переносимо у попередній розряд. 1 додати 1 дорівнює 2. Отримали число 280. Записуємо відповідь в умову нашого виразу.
Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!